Пане Євгене, які ви сьогодні методи запропонуєте, які у вас є апарати і для яких саме суглобів?
У нас в наявності три апарати: це суперіндуктивна система "Магніт". В основному використовуємо для великих суглобів, в реабілітації консервативній, в реабілітації після операції. Це у нас ударно-хвильова терапія. Ось вона так само використовується при певних показаннях, вертебрології, для лікування суглобів, а також інших проблем. І сучасний високоенергійний лазер, high intensity лазер, він також використовується в ортопедичній реабілітації та вертебрології.
Той метод, який ви мені зараз запропонували, лазерний, і ці всі апарати, вони працюють як для якихось хронічних захворювань, так і для реабілітації після травм.
Так, безпосередньо вони використовуються і в консервативному лікуванні без операції, також використовуються після операції. І за показаннями лікар призначає певний курс, що буде відповідати потребам та запиту пацієнта.
А які найчастіше помилки роблять пацієнти під час реабілітації?
А найчастіше це передчасне переривання курсу, коли пацієнту стає трохи легше, він вирішує, що його реабілітація закінчилась, і всупереч рекомендаціям. Ось. Також це може бути недотримання певних рекомендацій в плані там іммобілізації після переломів. Це дуже важливий момент, бо є певний термін, який треба.
Витримати, так?
Так. Ну, власне, це найчастіше. Тобто ми не рекомендуємо, наприклад, баню, коли є гострий запальний процес. Хоча може стати легше, коли пацієнт там прогріється, але потім воно зазвичай посилює запалення.
Тобто сауни і оці бані на суглоби, на запальні суглоби не треба.
Да, в гострому періоді. Да, ми не радимо. Відчувається тепло?
Так, але болить цей суглоб.
Так?
Так, оцей дуже болючий, дуже болючий.
Угу.
А скільки таких процедур треба зробити, ну, щоб я відчула ефект?
Ми дивимося динаміці. Зазвичай більш-менш пристойний ефект відчувається десь після другої, третьої процедури.
Бачите, ці болі в суглобах, вони також ще спотворюють суглоб.
Чим раніше ви звернетесь, тим буде кращий ефект, відповідно. Ось, бо на більш пізніх стадіях це має більш підтримуючий ефект, тобто зменшення болю, зменшення запалення. На більш ранніх стадіях, так, дійсно, можна відновити повністю функцію, рух і навіть естетичний вигляд він теж покращується.
Дуже приємно. От зараз я відчуваю таке дуже приємне тепло і хочу вірити в те, що біль пройде.
Дуже часто буває так, що стає легше прямо в процесі процедури, і дійсно ефект може відчуватися навіть від першої процедури.
Що ви порекомендуєте от з такими моїми суглобами, що найперше треба зробити? Здати, мабуть, аналіз крові.
Я би обов'язково здав ревмопроби з консультацією ревматолога, бо такі захворювання дуже часто носять системний характер, і щоб дійсно їх вилікувати, треба додати специфічну медикаментозну терапію. Також ми завжди комбінуємо Фізіотерапевтичні вправи з фізичними вправами, тобто обов'язково і завжди ми даємо певний набір вправ, виходячи з потреб та проблеми пацієнта, які він виконує самостійно або під наглядом.
І навіть на оці суглоби також, так?
Так, звичайно. Фізичні вправи – це є дуже важливий елемент реабілітації, і це відсотків 70 успіху, насправді.
Дякую, лікарю. Мені все зрозуміло. Є шанс вилікуватися. Дякую.